Вітаємо всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо для вас свіжу новину про головного героя 13-го сезону шоу «Холостяк» Олександра Терена. У нещодавньому інтерв'ю для Раміни Есхакзай Терен поділився враженнями від участі в проєкті та зробив кілька несподіваних зізнань. Попри романтичні зустрічі, які глядачі бачили на екрані, за лаштунками все було значно складніше. За словами Олександра, під час зйомок він навіть думав нікого не обирати. Причиною стала відсутність глибоких почуттів і усвідомлення, що справжнє кохання – це не те, що можна зіграти за декілька тижнів. Навіть якби в шоу було 100 дівчат, і я нікого не вибрав, це теж був би нормальний варіант, зазначив Терен. До учасниць у мене немає претензій, кожна по-своєму чудова. Просто я був не готовий будувати з ними стосунки. Про Інну Белень, яка була однією з фавориток, Терен висловився чітко. Вони не з'їжджалися разом, а лише підтримували спілкування після проєкту. Якщо брати фіналісток, то за 2 місяці з кожною виходило максимум 10 годин особистого спілкування. Чи можеш ти за 10 годин по-справжньому когось покохати? Чи зрозуміти, що це твоя людина на життя? Олександр також пояснив, чому пари часто розпадаються після фіналу. У шоу багато самоцензури, а коли проєкт завершується, зникають маски, обмеження, і перед тобою постає справжня людина. Не кожен готовий прийняти цю реальність. А що думаєте ви про зізнання Терена? Чи має рацію холостяк, коли каже, що проєкт – це ще не справжні стосунки? Напишіть свою думку в коментарях та не забудьте підписатись, щоб не пропустити найцікавіші новини з життя зірок.